Черкаси, Канів, Чигирин, Умань та Корсунь. Ці міста зобразив на листівках школяр. На кожному аркуші говорить символ та душа населеного пункту. Його назву можна зрозуміти навіть без підпису.
Дуже знайомими для всіх черкащан є наше Дніпро, краєзнавчий музей та пагорб слави. Потрібно було знайти такі характерні особливості, щоб кожен житель, чи буцімто Канева або Черкас, одразу зрозумів, що це його місто.
Ці роботи, розповідає Валентин Кудлай, він готував до Дня Незалежності України. Але двадцять третього лютого вирішив перепрофілювати проект на користь української армії.
Насправді ще двадцять третього лютого були перші тривожні звістки, тому вже тоді я захотів підтримати наших захисників будь-якою ціною, буцімто ілюстраціями своїми.
На створення такої ілюстрації треба близько трьох днів, каже хлопець. Найважче вибрати родзинку міста і підібрати кольорову гаму.
Дуже багато часу займає підбір інформації про місто, якісь історичні пам'ятки, тому це діло чисто технічне намалювати.
Графічний дизайн – це хобі хлопця. Ним він займається в позаурочний час. Каже, таке волонтерство йому в радість, адже так відпрацьовує свої навички та робить корисну справу.
Я це роблю для того, щоб підтримати наших військових, адже кожна людина в Україні, вона об'єдналася, щоб допомогти нашій армії, нашим громадянам. І тому навіть всі творчі люди зараз діють для спільного блага. Я хотів би так, також таким чином підтримати нашу батьківщину.
Однією із перших ідею Валентина підтримала його колега Даша. За мирних часів вони разом працювали в доброчинних проектах.
Валік написав мені з пропозицією от організувати такий проект, ну питань не виникло взагалі ніяких. Буквально там за кілька годин ми знайшли потрібні кошти на все це і е, створили, почали створювати е, ці листівки.
Дівчина каже, війна – це не лише фронт. У тилу кожен має займатися тим, що вміє найкраще. І проект Валентина тому підтвердження.
Важливий цей проект тому, що він акумулює дуже багато різних напрямків. Це і мистецтво, і підтримка, це і військо, і це культурний напрямок. Але найкраще те, що цей проект показує, що будь-яка людина, яка знаходиться на своєму місці, будь-яка професія в час війни, вона може знайти свою реалізацію і може допомогти зробити внесок у швидку, у пришвидшення нашої перемоги.
Свої роботи хлопець продає в соціальних мережах та мистецьких закладах Черкас. Сьогодні він отримав чергову партію ілюстрації і приніс до художнього салону. Його представниця пані Валерія каже, найбільше купують із зображенням Черкас, але попит на інші міста також є.
Дуже багато хочуть Черкаси, але у нас навіть були закінчились черкаські листівки, то вони брали інші міста. Це чудова ідея. Люди відгукуються на це, купують листівки.
У планах Валентина розширити географію своїх ілюстрацій. На них хоче зобразити Київ, Харків, Чернігів, Маріуполь та інші українські міста. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.